Продовольчої кризи не очікується, а Прикарпаття буде з врожаєм, причому ще з більшим, аніж торік. Від початку цього року в області реалізували понад 160 тисяч тонн зерна. Тему продовжить наш Денис Лужний.
На полях можна побачити сучасну техніку, а урожаю зібрано в декілька тисяч разів більше, аніж торік.
У нас продовжуються жнива, активно йде збір ранніх зернових культур, вже майже 200 тисяч тонн намолоченого зерна. Урожайність в середньому складає від 58 до 62 центнерів з гектара, це на 2-3 центнери більше, як було в минулому році.
Місця на складах заспокоюють чиновники, попри такі цифри, вдосталь.
Стоїть питання зберігання зерна, очистка зерна. Хочу зазначити, що в області є всі наявні для цього потужності, зерносховища, зерно, склади, а також всі ті речі, які потрібні для того, щоб ми цього року, тому що для нас дуже важливо, провели добре жнива.
Скорочення експорту зерна вплинуло і на цінову політику.
Для споживача, звичайно, що ціни є нижчими, як зазвичай це було зв'язано з тим, що не було можливості вчасно експортувати сільськогосподарську продукцію. Відповідно, така тенденція не є хорошою для виробників, тому що вони, порівнюючи із минулим роком, втратили на ціновій політиці.
Проблем з зерновими культурами не повинно бути і в найближчі місяці, прогнозують аграрії.
Як результат, вал зерна буде більший, ну незначно більший, як в минулому році, тому що населення трошки скоротило площі під зерновими культурами, хоча натомість сільгосппідприємства збільшили посівні площі під технічними культурами, такими як соняшник і соя.
Окрім того, розпочалися і підготовчі роботи до посіву озимих культур.